Так, працюємо з вами сьогодні ми над вступом до курсу біології 9 класу. Так от, що ж таке біологія? Біологія – це наука, звичайно ж, наука природнича. Але це не просто якась маленька, невеличка наука, така непримітна. Це дуже велика системна наука. Як ви знаєте, біологія вивчає всі абсолютно живі організми, які існують на землі. Тобто все, що є живим, є в об'єкті біології. Звичайно ж, біологія, вона є дуже давньою наукою, вона налічує в своїй історії дуже багато часу. Але значного розвитку вона набула в кінці 18-го, на початку 19 століття. Чим це було зумовлено? Це було зумовлено, шановні мої, тим, що були сконструйовані прилади, які називалися мікроскоп. І ці прилади дали дуже багато інформації. Цю інформацію потрібно було обробляти. І ця інформація привела до того, що біологія почала дуже стрімко розвиватися. Взагалі, я вам колись давно-давно розповідала про те, що біології як такової науки окремої, її не існувало дуже довгий час. І якщо ми з вами зараз глянемо, то лише у 1802 році, тобто на початку 19 століття, запропонований був термін біологія. І запропонували його, цей термін біологія, два вчених – Жан-Батіст Ламарк і вчений Готфрід Рейнхольд Тревіранус. Вони двоє, незалежно один від одного, запропонували цей термін. До цього, до часу, біологія була у складі природничих наук, тобто була одна наука, природознавство, можна так її назвати, і це природознавство вже у нас займалося в тому числі вивченням живих об'єктів. І плюс іще бонусом, звичайно ж, там були хімія, фізика, географія. На початку 19 століття, як ви бачите, двоє вчених запропонували, і біологія одійшла в своє окреме русло. Звичайно ж, живих організмів, інформації, рівнів організації живого, їх дуже багато. І тому біологія не може існувати ось таким одним цілим компонентом. Вона повинна, звичайно ж, розгалуджуватися. І розгалуджується вона, ось така є прекрасна таблиця. Багато із цих розгалуджень біології вам відомі. Ну, от, наприклад, молекулярна біологія – це, звичайно ж, вивчатиме що? Речовини, організми на молекулярному рівні. Цитологія вивчає організми на клітинному рівні. Гістологія вивчає на тканинному і так далі. Дуже багато, дуже багато отаких от розгалуджень, таких, наприклад, як ембріологія. Ембріологія вам не знайомі в повному такому сенсі значенні, але в цьому році ви з ними познайомитеся. Ви познайомитеся із вірусологією, ви познайомитеся з генетикою, щось у мене сьогодні криві лінії. Ви познайомитеся обов'язково в цьому році з селекцією, з екологією, з еволюційним вченням. Це все будуть розділи, які вивчаються учнями 9 класу. Звичайно ж, у цьому році в нашому з вами будуть науки біологічні, такі, наприклад, як генетика і селекція, і вони матимуть практичне значення. Тобто є, дивіться, в біології є теоретичний напрям і є напрям практичний. Тобто теоретичний напрям, він займається і основа його в тому, що іде накопичення знань. А от в практичних речах, таких як селекція, от селекція, так, що нам пишуть, це прикладна наука про створення нових сортів рослин, порід тварин і штамів мікроорганізмів. Оті всі сорти яблук, які в магазині, оті породи курей, оті породи корів, свиней і інших тварин і рослин, це все є прикладним втіленням тих знань, які є в теоретичній частині біологічних наук. І я думаю, що вам буде цікаво розглянути, як же працюють вчені селекціонери і взагалі на що направлена їх робота цих вчених селекціонерів.
От, крім цього, дивіться, і ще в нас по списку є і палеонтологія, і філогенія, і систематика. Ну, з систематикою ви знайомі, з ботанікою ви знайомі, з мікологією. От, будь ласка, бактеріологія у вас випливе в цьому році. Ну, анатомія і фізіологія – це ген-ген і ще 6-7 клас. Тобто біологія, висновок з того всього, що я тільки що говорила. Біологія являється системною наукою. Системною наукою чому? Тому що вона має дуже багато складових частин. В загальному нічого не змінилося. Біологія вивчає живе. Але наскільки різноманітним буде це живе, наскільки різноманітним будуть розгалудження від загальної науки біології. Не можемо ми з вами, звичайно ж, не згадати і не проговорити таке поняття, ми сьогодні його згадували, таке поняття, як рівні організації живої матерії. Простіше, рівні організації живої матерії, що це? Це те, в яких формах може існувати життя, як життя взагалі може існувати. От ми говорили тільки що, вірніше, я говорила про те, що живого на землі дуже-дуже багато. От молекула ДНК, вона жива? Жива. Клітина, наприклад, ну, клітина, тваринна клітина будь-яка, вона жива? Жива. Кіт або собака, вони живі, живі, але вони, ну, це в принципі все живе, але воно дуже відрізняється по складності і по величині загальній свого організму. Розумієте, тобто ми не можемо з вами ставити в один ряд молекулу ДНК і тут же біля неї ставити кота або собаку як однакові абсолютно організми, хоча вони обидва є живими. Так от, оці відмінності в живих організмах, які ми бачимо навіть неозброєним оком, вони називаються рівні організації живої матерії. Звичайно ж, коли ми розглядаємо ці рівні організації живої матерії, ми йдемо від найпростішого завжди до найскладнішого. І, звичайно ж, перший рівень організації живої матерії – це буде молекулярний рівень організації. Ось вона, дивіться, гарнюня молекула ДНК, про яку я сьогодні згадувала. Оця молекула ДНК логічно буде належати до молекулярного рівня живої матерії. ДНК жива? Жива. Вона молекула? Молекула.
Так.
Тобто молекулярний рівень організації живого або молекулярний рівень існування живого. Все логічно. Звичайно ж, трошки складнішим за молекулярний рівень організації це є клітинний рівень організації. Ось він, дивіться, клітинний рівень організації під цифрою 2. Це є клітина, яка тваринна, рослинна чи гриба. Хто мені навскидку скаже? Оця ось, до якої стрілку я повела. Тваринна чи рослинна?
Похоже на
Рослинна.
Рослину.
гриб. Гриб?
На тваринну.
Ні? Тварина?
Блін.
Дивіться, а ось рослинна.
А це гриба, да?
Чому? Тому що в рослинної товста клітинна стінка, а в цієї тонесенький глікокалікс. Тому це у мене цифра 2, клітинний рівень. На клітинному рівні логічно що знаходиться?
Клітини.
Клітини, тваринні, рослинні, гриби або багатоклітинного або одноклітинного організму, без різниці, тому що а?
Грибинні. Грибинні.
Рибинні?
<laughs> Да.
Організмовий рівень.
Рибні.
Звичайно ж, на організмовому рівні там будуть хто?
Організм.
Організми. Клас, все логічно.
А.
А організми це у нас зразу ми бачимо вовчика, братика, так?
А його чотири вовчика братика теж.
А?
Вон чотири, як ви.
Ось вовчик, а 4 не займай, то складніший рівень
Так,
Да.
організації. От коли, дивися, коли один вовчик-братик, це буде організмовий рівень.
давай.
А коли ось у нас декілька вовчиків-братиків, то це уже буде наступний рівень організації живої матерії. І це вже буде популяційно-видовий рівень. Розумієш? Коли один організм – це організмовий рівень, а коли декілька організмів знаходяться в групі у спільній взаємодії, то це вже буде наступний рівень, це вже буде вищий рівень організації живої матерії. Тому один вовчик – це який рівень організації?
Дев'ятий клас. Один вовчик – це який рівень організації?
Е,
Організмовий чи популяційно-видовий?
Організмовий.
Популяційно-видовий.
Організмовий. А багато вовчиків?
А несколько популяційно-видовий.
Популяційно-видовий. Так само дивіться із сосною. Одна сосна – це який рівень? Одна сосна – це який?
Організмовий.
Організмовий. Організмовий.
Організмовий. А
Популяційно-видовий. Популяційно-видовий.
правильно, правильно. Розрізняємо. Один організм – це організмовий рівень, декілька організмів – це популяційно-видовий рівень. Ну і, звичайно ж, нам потрібно дійти до двох, дивіться, найвищих рівнів. І зараз ми з вами Що таке?
Фінал. А це у мене тут проблеми. Щас.
Тьома? Проблеми. І два найвищих рівні, дивіться, екосистемний. Звичайно ж, там будуть екосистеми. Наприклад, якщо я візьму отих вовчиків,
Які обігають від ведмедя.
візьму ведмедів, візьму зайців, візьму дерева і разом складу, це в мене буде яка екосистема?
е,
Це буде що в мене разом? Дерева, вовки, зайці, ведмеді. Разом це що?
Екосистема.
Яка?
Е,
Біосфера.
На букву Л. Що це я склала? Три букви на букву Л. Дерева, вовки, зайці, ведмеді. Три букви на букву Л. Ліс. Це
А.
А!
екосистема лісу. А може бути екосистема поля, а може бути екосистема річки, а може бути екосистема моря або озера.
Ой, блін.
Оце у мене буде екосистемний рівень. Екосистемний, ви зрозуміли, це коли багато у мене сходяться в одному місці популяційно-видових рівнів. А от коли я зберу всі екосистеми, які є на землі, всі, от тоді у мене буде який рівень?
Біосферний.
Правильно, біосферний рівень. І як ви розумієте, біосферний рівень – це вся оболонка повністю землі, яка складається з організмів. Оце буде найвищий рівень, біосферний. А найнижчий який рівень організації?
Найнижчий який рівень організації?
Орган.
Який найнижчий, який найпростіший? Який найпростіший?
А,
Який найпростіший? Ось я б до нього долистала.
Молекулярна.
Молекулярний.
Молекулярний, а найскладніший? А найскладніший?
Біосфера.
Біосферний. А який іде трошки простіший за біосферний?
Біосфера.
Який? Простіший трошки за біосферний?
система.
Екосистема.
Екосистемний. А які ви знаєте екосистеми?
Екосистема.
А які ви знаєте екосистеми? А?
Ліс, поля, моря,
Ліс, поля, моря, гори.
Добре, добре, добре.
речки.
Так. А тепер ми з вами перейдемо до основних методів.
А що случилось?
Клас.
<laughs> А що случилось?
І таке буває.
Так, спокійно,
Інтернет.
А,
О.
спокійно.
у нас, короче, зависло и потом все.
У мене, я так розумію, що у мене була проблема із з'єднанням, під'єднанням до мережі. Так от, ми з вами зараз розглянемо, як же ж вчені досліджують ті об'єкти, які їх цікавлять. Так, що вони роблять? Що вони можуть робити? Ну, звичайно ж, найстаріший, найдавніший метод, яким користуються вчені, це метод порівняльно-описовий. Цей метод сам говорить за себе. Порівняльно-описовий – це коли вчений знаходить об'єкт, рослину, тварину, гриб, і що робить з нею? Описує. Коли він її описав, він її потім порівнює з іншими організмами і таким чином може аналізувати, досліджувати або накопичувати інформацію про об'єкти. Наступний метод, який може бути, це є експериментальний метод. Це дуже класний метод, тому що під час цього методу можна вияснити, яким чином організми реагують на той чи інший фактор. Тобто, якщо ви змінюєте звичні умови для організма, наприклад, у вас є вдома кімнатні рослини, і ви ці кімнатні рослини, наприклад, прибираєте з підвіконня і ставите в темне місце, і дивитеся, як вони будуть реагувати на ці зміни. Це буде експеримент. Якщо цей експеримент ви проводите вдома, наприклад, або в лабораторії, це буде...
Тоді ми спалим хату.
Експерименти бувають різні, тому хату палить не обов'язково, то це буде лабораторний експеримент. Якщо ми йдемо в ліс, на річку, в поле, то це буде, звичайно, який експеримент? Польовий експеримент.
Польовий? Польова міна.
Коли я буду ходити регулярно на город і буду заміряти висоту, наприклад, помідора, куща помідорів, тоді це я буду робити моніторинг. Моніторинг, як ви розумієте, це я коли постійно слідкую за певним об'єктом.
Моніторинг, дивіться, слідкувати.
Коли я, наприклад, дуже крутий вчений, у мене є класне обладнання, і я під час розкопок я знайшла скелет динозавра. Я цей скелет динозавра розібрала по кістках, цю інформацію загнала в комп'ютер, програмка мені створила зображення, ось таке трьохвимірне. То отут я займалася моделюванням. Моделювання – це коли я можу із певних решток, із певної інформації, із певних матеріалів зробити щось цілісне, змоделювати, створити. А ще я можу зібрати математичні дані, зробити певний аналіз, і можу я зробити прогноз по тому, яка кількість організмів буде у мене, наприклад, в селі Голубівка, в якій-небудь річці або в якому-небудь ставку через 5 років, 10, туди ввести дані про погодні умови, і взагалі я можу прорахувати дуже багато факторів, дуже багато історій на певний час. Це буде математичне моделювання. А от коли я збираю багато фактів, аналізую і подаю ці факти в певних таблицях або в графіках, це я займаюся статистичною роботою, і це буде статистичний метод. Коли я зібрала багато цифр, обробила і подала в певній таблиці або у певній діаграмі або у графіку. Я, дивіться, в одну хвилину не вклалася. Зараз ви біжите на англійську, а домашнє у вас буде.